Уявіть собі ранок у середньовічному місті. Перші промені сонця пробиваються крізь вузькі вулиці, освітлюючи бруківку, вкриту вчорашньою грязюкою. Повітря наповнене запахом свіжоспеченого хліба з пекарні, змішаним з різким ароматом гною і диму від кузні. По вулиці поспішає купець у довгому темно-синьому сюрко. Його тканина настільки дорога, що один метр коштує як місячний заробіток ремісника. Назустріч йому простий селянин у короткій полотяній туніці сірого кольору, латаній на ліктях. Вони навіть не дивляться один на одного, їхній одяг уже все сказав за них. Середньовічна мода – це не просто одяг, це мова, якою розмовляло суспільство без слів. Кожна складка, кожен колір, кожна гудзик розповідали про те, хто ти є, скільки маєш грошей і яке місце займаєш у суворій ієрархії феодального світу. Як пише французький історик Жорж Дюбі, середньовічне суспільство було побудоване на принципі три ордени: ті, хто молиться, ті, хто воює, і ті, хто працює. І одяг був головним маркером цього поділу. Чому це було так важливо? Тому що в епоху, коли більшість людей не вміли читати, а паспортів не існувало, одяг виконував роль візитної картки. Побачивши людину на вулиці, ви миттєво розуміли, чи варто їй вклонитися, чи можна підійти поговорити, чи краще перейти на інший бік дороги. Система одягу була настільки жорсткою, що порушення правил могло коштувати життя. Існує версія, що у деяких містах Італії чотирнадцятого століття просто людина, який осмілився одягнути пурпурний одяг, могли публічно висікти на ринковій площі. Також підтримайте україномовний контент вподобайкою та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові історії. Напишіть у коментарях, звідки слухаєте відео. Завжди цікаво відчути географію нашої аудиторії. Приємного перегляду! Щоб зрозуміти, як працювала середньовічна мода, треба відчути атмосферу того часу. Уявіть собі королівський двір тринадцятого століття. Велика зала замку освітлена сотнями свічок, їхній воскований запах змішується з ароматами прянощів і парфумів. На троні сидить король у плащі, підбитому горностаєвим хутром, белосніжним, з чорними цятками. Це не просто красиво. Горностай настільки дорогий, що один плащ коштує як маєток середнього ліцаря. Навколо короля вельможів у яскравих оксамитових камізолах, їхній одяг переливається у світлі факелів, золоті ланцюги на шиях важать кілька кілограмів. Це не прикраси, це показник влади.
А тепер перенесімося на селянське подвір'я. Холодний вітер здуває солому з даху хати, жінка в грубому полотяному платті латає одяг свого чоловіка при світлі каганця. Її пальці мозолясті, тканина груба і колюча. Колір – сіро-коричневий, природній відтінок невибіленого льону. Барвники дорогі, а для селян вони взагалі недоступні. Сучасні історики вважають, що середньостатистичний селянин за все життя мав не більше двох-трьох комплектів одягу. Один для щоденної роботи, другий для церкви і свят.
Щоб зрозуміти глибину проблеми, потрібно поговорити про закони, які регулювали одяг. Вони називалися сунктуарні закони, від латинського слова «sunctus», що означає «витрати». Ці закони з'явилися у тринадцятому столітті і до п'ятнадцятого століття стали невід'ємною частиною життя майже всіх європейських країн. Як пише англійський дослідник Алан Гант у своїй праці про регулювання розкоші, ці закони мали на меті заморозити соціальну структуру суспільства, не дозволяючи багатим купцям виглядати як аристократи. Уявіть собі Флоренцію тисяча триста тридцятого року. Спекотний літній день, повітря густе від запаху спецій з ринку та каменю, нагрітого сонцем. На ринковій площі міський глашатай голосно зачитує новий указ. Його голос лунає між вузькими будівлями. Жодна жінка, крім дружин лицарів, не має права носити шовкові рукави. Жодна жінка з простостану не може одягати перли чи золоті ланцюги. Довжина шлейфу сукні не повинна перевищувати двох ліктів. Порушниця сплатить штраф у двадцять п'ять флоринів. Це річний заробіток кваліфікованого ремісника. Чому влада так боялася неправильного одягу? Причина була проста. Одяг загрожував стабільності феодальної системи. Коли багатий купець, який заробив статки на торгівлі вовною чи спеціями, міг одягтися як граф, це підривало саму основу суспільства. Якщо зовні неможливо відрізнити дворянина від простолюдина, то як тоді підтримувати ієрархію? Існує легенда, що французький король Філіп четвертий Красивий видав указ, який забороняв буржуа носити хутро, бо на одному з королівських прийомів він переплутав багатого торговця зерном зі своїм васалом-бароном. Давайте поглянемо на конкретні приклади. У королівстві Англія за часів Едуарда третього був виданий статут про одяг тисяча триста шістдесят третього року. Цей документ із педантичною точністю описував, хто що має право носити. Лицарі з доходом менше двохсот фунтів на рік не могли носити тканини вартістю більше шести марок за метр. Селяни взагалі не мали права носити нічого, окрім грубого полотна та овечої шерсті. Навіть їхнім дружинам заборонялося носити шовкові хустки. Цікаво, що закон був настільки детальним, що навіть визначав максимальну довжину носків чобіт для кожного соціального класу.
Простолюдин – півтора дюйми, джентльмен – один фут, лицар – півтора фута, принц – необмежено. Але найцікавіше починалося, коли мова заходила про кольори. Пурпур – це був колір імператорів і королів. Його отримували з мушель молюсків мурекс, які водилися тільки у Середземному морі. Щоб зробити один грам пурпурного барвника, потрібно було переробити десять тисяч мушел. Уявіть собі майстерню фарбувальника на березі моря. Гори порожніх черепашок, різкий запах йоду та гніття, працівники з руками посинівлі від барвника. Один метр пурпурної тканини коштував як невелике село. Тому коли хтось носив пурпур, це була заява: «Я маю владу, якої ви навіть не уявляєте собі». Синій колір довго вважався другим за престижністю. Його отримували з рослини вайда, але якісний глибокий синій відтінок був надзвичайно складним у виробництві. Сучасні дослідження текстилю показують, що для отримання насиченого синього кольору потрібно було кілька разів занурювати тканину в барвник, кожного разу висушуючи на сонці. Це займало тижні. Червоний колір, особливо яскравий кармазинний, отримували з тіл сушених комах кошенилі. Для пофарбування одного килима потрібно було зібрати мільйони цих крихітних створінь. Тому червоний носили кардинали і найбагатші купці, які могли собі дозволити таку розкіш.
А тепер поговоримо про тканини, бо саме вони були справжнім маркером багатства. Уявіть собі майстерню ткаля у фламандському місті Брюге чотирнадцятого століття. Ранній ранок, крізь маленькі вікна пробивається блідий світ. Повітря наповнене запахом вовняного пилу та вогкості. За величезним ткацьким верстатом сидить майстер, його руки швидко пересувають човник туди-сюди. Стукіт верстата – це ритм міста, бо Брюге живе виробництвом тканин. Але те, що він ткає зараз, побачить не кожен. Це оксамит, тканина з вовни настільки тонкої і густої, що на дотик вона нагадує шовк. Один квадратний метр такої тканини коштує п'ятнадцять флоринів, майже півроку праці звичайного підмайстра. Шовк був вершиною текстильної ієрархії. Його привозили караванами з Китаю по великому шовковому шляху. Подорож тривала місяці, а іноді й роки. Як пишуть венеціанські купецькі хроніки тринадцятого століття, один караван міг везти шовку на суму, яка дорівнювала річному бюджету невеликого герцогства. Тому шовк носили лише найвищі верстви суспільства. Існує версія, що у Венеції був закон, який дозволяв носити шовкові сукні лише дружинам патриціїв та куртизанкам вищого класу. Цікаве поєднання, чи не так?
Для простих людей основою гардеробу була вовна та льон. Вовна тепла, але груба, льон легший, але вимагав складної обробки. Щоб отримати тканину зі льну, потрібно було спочатку зібрати стебла, вимочити їх у воді кілька тижнів. Запах гнилого льону був таким сильним, що у деяких містах це дозволялося робити лише за межами міських стін. Потім вичесати волокна, спрясти нитки і лише тоді ткати полотно. Процес займав місяці, і навіть після всього цього льон залишався грубим. Тонке ляне полотно, яке носили заможні люди, було предметом розкоші. Але найцікавішим був оксамит, або, як його ще називали, велюр. Цю тканину ткали особливим способом. Петельки нитки залишалися на поверхні, створюючи м'який ворсистий шар. Уявіть собі, як виглядала зала для прийомів у герцогському палаці Бургундії. Величезний камін палає, відкидаючи тремтиві тіні на стіни. Герцог сидить в кріслі, оббитому темно-червоним оксамитом. Його одяг – камзол з синього оксамиту, вишитий золотими нитками. Коли він рухається, тканина переливається у світлі вогню, як жива. Один такий камзол міг коштувати як маленький замок. Сучасні історики моди, зокрема французька дослідниця Оділь Блан, вважають, що саме в чотирнадцятому столітті в Європі почався справжній вибух моди серед багатих верств суспільства. Чому? Бо саме тоді в Європі з'явилося достатньо багатих купців і банкірів, які могли конкурувати з аристократією у розкоші, і саме це призвело до появи все більш суворих сумтуарних законів. Влада намагалася стримати цей потік неправильного споживання розкоші. Цікава деталь. Одяг можна було передавати в успадок, продавати, закладати. У заповітах чотирнадцятого-п'ятнадцятого століття часто зустрічаються записи типу «Залишаю своєму синові мій синій сюрко з хутряною оторочкою» або «Моїй дочці шовкову сукню, яку я одягала на весілля». Один добрий комплект одягу міг бути еквівалентом невеликого капіталу. Існують судові документи з Флоренції, де описується випадок, коли чоловік заклав шовкову сукню своєї дружини, щоб розплатитися з боргами, і дружина подала на нього до суду, бо сукня була її посагом.
Тепер перейдемо до найвидовищнішої частини середньовічної моди – аксесуарів та деталей, які робили одяг справжньою заявою. Уявіть собі великий турнір біля Реймса, тринадцятий вісімдесятий рік. Трибуни заповнені глядачами, повітря густе від пилу та запаху коней.
Труби сурмлять, оголошуючи прибуття лицарів. І ось з'являється молодий граф у повних обладунках, але навіть крізь сталь видно розкіш. Його шолом прикрашений пір'ям страуса, одне перо коштує як добрий бойовий меч. Плащ поверх обладунків зроблений з генуезького оксамиту і вишитий золотом. На поясі кинджал з рукояткою, інкрустованою слоновою кісткою. Це не просто лицар, це рухома демонстрація багатства та влади. Пояс був одним із найважливіших елементів середньовічного гардеробу. Для чоловіків він був не просто функціональним предметом. Він показував статус. Лицарі носили пояси з позолоченої бронзи або срібла, прикрашені дорогоцінними каменями. Купці – пояси з шкіри з бронзовими пряжками. Селяни – прості мотузки або ремені з некрашеної шкіри. Як пишуть англійські судові хроніки п'ятнадцятого століття, крадіжка пояса прирівнювалася до тяжкого злочину, бо добрий пояс міг коштувати місячний заробіток майстра-ремісника. Головні убори також розповідали історії. Жінки з аристократії носили хенін – високі конусоподібні капелюхи, які могли сягати метра у висоту. Зверху на них кріпилася прозора вуаль, яка спадала на плечі. Щоб носити такий капелюх, потрібна була особлива постава. Голову треба було тримати гордо піднятою. Деякі церковні діячі критикували ці капелюхи, називаючи їх вежами пихи. Існує легенда, що один проповідник у Парижі навіть сказав, що жінки в генін не зможуть увійти в рай, бо їхні капелюхи не пройдуть крізь небесні ворота. Черевики та чоботи – ще один показник статусу. У чотирнадцятому столітті серед аристократів була мода на пулен – черевики з настільки довгими носками, що їх іноді прив'язували ланцюжками до колін, щоб не спотикатися. Довжина носка регулювалась законом залежно від класу. Принц крові міг мати носки завдовжки аж до кількох футів, лицар – до двох футів, простий джентльмен – до одного фута. Селянам взагалі заборонялося носити пуляни. Сучасні дослідження скелетів того періоду показують, що багато аристократів мали деформації стоп саме через носіння такого незручного взуття. Але мода була важливішою за комфорт. Хутро також було важливим маркером. Але не будь-яке хутро. Була чітка ієрархія. На вершині – горностай з його характерними чорними плямками на білому. Його могли носити лише королі та найвищі аристократи. Нижче – куниця, соболь, бобер.
Ще нижче – лисиця, віверка. Селянам дозволялося носити лише овече або козяче хутро. Цікаво, що один горностаєвий плащ міг містити хутро з кількох сотень тварин. Їх ловили взимку у скандинавських лісах, коли хутро було найбілішим. Полювання на горностая було справою професійних мисливців, а торгівля цим хутром контролювалася королівською владою. Але найдивовижнішими були гудзики. Так, звичайні гудзики. До тринадцятого століття їх практично не використовували. Одяг скріплювали з шнурівкою або брошами. Але коли з'явилися гудзики, вони стали справжнім предметом розкоші. Уявіть собі камзол французького герцога. На ньому може бути п'ятдесят-шістдесят гудзиків, кожен розміром з горіх, зроблений з срібла або з золота, прикрашений емалею. Один такий комплект гудзиків коштував як хороший бойовий кінь. І знаєте, що найцікавіше? Більшість цих гудзиків були суто декоративними, вони навіть не застібалися. Їх носили просто, щоб показати, що ти можеш собі це дозволити.
Завершимо нашу подорож у світ середньовічної моди розповіддю про те, як одяг став інструментом соціальних змін. Уявіть собі Париж, середина п'ятнадцятого століття. Столітня війна закінчується, міста відбудовуються, торгівля відновлюється. На вулицях з'являється новий клас людей. Не аристократи, але й не прості ремісники. Це нотаріуси, лікарі, юристи, заможні купці, і вони хочуть виглядати відповідно до свого нового статусу. Вони купують дорогі тканини, шиють одяг у стилі дворянства, прикрашають себе ланцюгами та перснями, і це викликає справжню паніку серед старої аристократії. Як пише французький історик Жак Легоф, саме у п'ятнадцятому столітті сумптуарні закони стають найсуворішими. Це була спроба старого порядку втриматися, коли реальність уже змінилася. У містах з'являються спеціальні інспектори, які патрулюють вулиці і перевіряють, чи відповідає одяг людей їхньому соціальному статусу. У Флоренції існувала посада «уфіціалі деле донне» – чиновників, які стежили за жіночим одягом. Якщо вони бачили жінку у неналежному вбранні, вони могли зупинити її просто на вулиці, виписати штраф або навіть конфіскувати прикраси. Але люди знаходили способи обходити закони. Один з найпопулярніших – робити розкішні підкладки. Ззовні плащ міг бути з простої темної вовни, але підкладка – з червоного шовку. Коли людина рухалася, шовк блискучив, показуючи справжній статус власника. Або ховати дорогоцінності під верхнім одягом. Під простою накидкою могла бути розкішна шовкова сукня. Є версія, що саме через це у деяких містах інспектори отримали право вимагати, щоб люди знімали верхній одяг для перевірки.
Цікаво, що церква теж включилася в боротьбу з надмірною розкішшю. Проповідники гримали з церковних кафедр проти гріховної пихи в вбранні. Особливо діставалося жінкам. Їхні високі капелюхи, декольте, шлейфи сукон викликали обурення духовенства. Сучасні дослідники вважають, що це було пов'язано не стільки з мораллю, скільки з економікою. Церква сама була великим споживачем розкішних тканин для облачень, і конкуренція з боку світської моди їй не подобалася. У деяких містах проводилися публічні спалення гріховного одягу. На площі складали купу з розкішних суконь, капелюхів, взуття і підпалювали під схвальні крики натовпу. Але найцікавіше почалося наприкінці п'ятнадцятого, на початку шістнадцятого століття. З відкриттям Америки та морських шляхів до Індії в Європу хлинув потік нових тканин, барвників, спянощів. Ціни на розкіш почали падати. Те, що раніше було доступно лише королям, тепер могли купити багаті купці. Система почала руйнуватися. Закони видавались все суворіші, але їх все важче було виконувати. До сімнадцятого століття більшість сумптуарних законів просто перестали працювати. Влада визнала поразку. Що з цього можна винести сьогодні? Середньовічна мода показує нам, що одяг завжди був більше, ніж просто тканиною на тілі. Це мова, якою ми розмовляємо без слів. Це спосіб заявити про себе, показати свою приналежність до групи, продемонструвати статус. І хоча сьогодні немає законів, які б забороняли нам носити той чи інший колір чи тканину, ми все одно читаємо одяг людей. Робимо висновки про їхній статус, смаки, цінності. Середньовічні люди були щирішими, вони просто записали ці правила в закони. Ми робимо те саме, але називаємо це дрес-кодом, трендами чи стилем. Так працювала середньовічна мода, як система соціального контролю, економічний інструмент, спосіб комунікації і поле битви між старим і новим світом. У кожній нитці вбрання був закодований посил про владу, гроші, походження та амбіції. І коли наступного разу ви одягатиметесь, задумайтесь, що розповідає про вас ваш одяг, бо мова моди не змовкає ніколи.